До нас хто прийшов? Сніговик. Чи знаєте, хто він сніговик?
З снігу зроблений чоловічок.
Так, чоловічок зроблений зі снігу. Ці дні, коли ми чекаємо свята Святого Миколая, сніговички перетворюються на помічників Святого Миколая. Вони допомагають йому, бо діток дуже багато. І Святий Миколаю треба зібрати всі листи, правда? Від їх всі прочитати та підготувати що?
Подарунки.
Звичайно, подарунки. Подивіться, який чудовий сніговичок прийшов. Буде тут біля вас. А і ось іще такий сніговичок прийшов. З такого помічника Святого Миколая я вже зліпила. І сьогодні пропоную вам теж таке зробити. Хочете?
Да.
Я вас навчу, як це робити. Давайте спочатку роздивимося з вами сніговичка. Дивіться, що є у сніговичка. Животик, так, правильно. Якої форми животик у сніговичка? Круглої. Як ще можна сказати, що це таке? Шар, куля, молодець, правильно. А що ще є у сніговичка? Голова. Вірно, Альона. А тепер роздивимося, що на голові в сніговика. Що це в нього? Шапочка, щоб не замерзнути. А це що? Шарфик, вірно. Що ще є у сніговичка?
Носик.
Носик. З чого зроблений носик сніговичка? Подивіться всі на сніговичків, які лежать біля вас. Що у них замість носика?
Морковка.
Так, морквинка. І ми сьогодні зробимо морквинку сніговичку. Що ще є на голові у сніговичка?
Глазки.
Оченятка. Скільки оченяток?
Два.
Якої форми оченята?
Черный.
Круглої, а кольору чорного. Вірно. Голова якої форми в сніговичка? Круглої, як ще можна її назвати? Шар, куля, куля, правильно. Більше. Тіло сніговичка чи голова? Тіло більше, а голова
Маленька.
менша, маленька, все вірно. Зараз я і покажу, як зліпити цього чудового чарівного сніговичка.